117-й сезон працює Юзефо-Миколаївський цукровий завод. Але про його поважний вік сьогодні говорить вже тільки історія, бо насправді це сучасне підприємство, на якому виробництво проходить за найновішими технологіями. Щороку вкладаються великі кошти у модернізацію, підвищення продуктивності підприємства, енергоощадні технології. Лише в цьому році було освоєно понад 50 мільйонів гривень.
Всі роботи по реконструкції направлені перш за все на обновлення заводу, яке дає можливість вийти на європейський ринок. Ми вже доречно вперше, відколи завод, в цьому році виробляємо частину цукру другої категорії, яка дає можливість нам його реалізувати за межі нашої держави.
Сезон цукроваріння 2016, як і всі попередні, проходить на Юзефо-Миколаївському заводі стабільно. Тільки копання буряків завдає клопотів. Спочатку було сухо і техніка не витримувала навантажень, тепер навпаки мокро. Але, як видно з кількості сировини на бурякопункті, все буде гаразд. Великовагові сучасні автомобілі підприємства оперативно доставляють солодкі корені на бурякопункт.
Перевозимо буряки сюди. Що ще можемо сказати?
Скільки вміщається в цю машину?
До 35 тонн буряка. Да. Ну, так возимо з будь-якої точки землі, можна сказати, України, грубо говоря. Да. Ну, так все нормально.
Цукроваріння проходить добре. Буряки возять в нормі, виход цукру хороший. Наприклад, ми працюємо в заводі, я скільки років вже працюю, я довольний роботою заводу. Умови праці нормальні, ставляться до людей відповідно добре, щоб вже, дай Бог, було на всіх підприємствах так, як в нашому цукровому заводі.
Сировинна лабораторія – це 24 працівники, які відмічають, що з нетерпінням чекають кожного виробничого сезону.
Дуже гарна якість сировини цього року. Маємо середню забрудненість 9,7% і цукристість біля 18. 17,5 є трошечки вище, є різні показники. Дуже добре, що наш завод працює в сьогоднішній день, тому що люди мають гарну заробітну плату, а також стабільну роботу і впевненість в майбутньому і завтрашньому дні. Вводяться нові технології і плюс до того, що вводиться нове остаткування, яке більш сучасне. Також йдемо в ногу з технологіями, є комп'ютера, все комп'ютеризоване.
А цей виробничий об'єкт з'явився у цьому році. Встановлюючи жомопрес італійського виробництва, побудували для нього приміщення. Ця лінія покликана підвищити продуктивність заводу і звести до мінімуму втрати цукру.
Він видушує добре, весь цукор видушує. От я зараз можу вам показати, дивіться.
В цьому ось до жомові вже немає сладості, нема нічого, це просто жом.
Процес варіння цукру також автоматизований.
Поставили ще один корпус випарної станції. Це також дуже багато дало нас результат, що ми можемо зараз увеличили мощність заводу, потужність. Також у нас поставили вакуум-апарати. У нас 40-тоніки стояли, зараз поставили 50-тоніки. Поставили автоматику. Наші дівчата тепер <laughs> набагато полегшили їм працю. Боремося за те, щоб наш цукор йшов на експорт.
Чимало людей тут працюють уже десятки років. Наприклад, Катерина Дмитрівна уже більше 30. Для нас робота – це вже життя, зауважує Валентина Непокрита.
Колектив наш чудовий. Цей рік нам зробили реконструкцію, яка допомагає нам фізично. Ми вже менше нагрузки на нас. Сахара отлічні. Дякуємо нашому руководству.
Навіть неозброєним оком видно, що завод сучасний, обладнаний новими автоматами та лініями. Завдяки цьому працює не тільки ритмічно, а й із високою продуктивністю. Всі процеси відстежуються за допомогою комп'ютерів.
Дуже багато автоматики, багато новшеств. Разом з цим ще більші плани стоять на майбутнє. Робиться проект і на слідуючий рік планується в цьому році розпочати, на слідуючий рік закінчити роботи по розширенні сушильного відділення, по встановленні двох нових імпортних центрофуг, по модернізації деяких участків і ще більше там, де сушильне відділення, побудувати жомосушку. Це дасть можливість з одної сторони якість цукру, щоб була високою, а з другої сторони і сухий жом теж можна буде продавати. Ми колективом дуже вдячні нашим власникам Захарченку Валерію Леонідовичу і його команді в тому плані, що він підтримує це. Люди з радістю йдуть на роботу, і в колектива, і в цього цукрового заводу є майбутнє.
На підприємстві не тільки з'являється новітнє обладнання, а й великі склади. Цього вимагає зростання обсягів виробництва білого піску. І навіть тут встановлено лінії, завдяки яким завантаження мішків проходить швидко, а праця людей полегшується. 60% сировини, яку в цьому році має переробити Юзефо-Миколаївський цукровий завод, вирощено у господарствах, що входять до складу Юзефо-Миколаївської агропромислової компанії. У наступні роки власної сировини підприємство матиме ще більше, адже площі під буряками збільшуються. Важливо, що розширюють їх і агропідприємства-партнери Юзефо-Миколаївської агропромислової компанії, адже вона пропонує вигідні для господарств умови співпраці і дорожить своїми партнерами.
Ні на одному заводі України немає два керівники, герої України, Черепашинці, Боримський і Радівка, Пачевський. Само собою підтверджує, що люди вірять в цей завод і сюди везуть. У нас велику кількість сировини із Зозулинці Микола Іванович Сінченко.
Своїм колективом Олексій Михайлович пишається. Каже, щороку приходять сюди на роботу багато молодих спеціалістів. Тут вони не тільки мають можливість реалізувати себе, мати гідну зарплату, а й отримати соціальний захист. На підприємстві потужно працює профспілкова організація.
Те, що робиться для захисту наших працюючих по охороні праці, по наданню відпочинку для дітей працівників, для відпочинку самих працюючих, організовуються екскурсії на море наших працівників, я маю на увазі туристичні. Завдяки адміністрації і особисто генеральному директору Босаку Олексію Михайловичу в оздоровчому дитячому таборі «Пролісок» 11 діток оздоровлені за рахунок підприємства.
Юзефо-Миколаївський цукровий завод – один із шести діючих у цьому році бурякопереробних підприємств Вінниччини. Він упевнено дивиться у майбутнє, адже завдяки сучасним технологіям є конкурентноздатним в Україні і має у планах на найближчий час вихід на ринки Європи.
Оця вся робота виконується завдячуючи дружному, не те слово, дуже дружному нашому колективу. Я вже тут 37 років за цим столом, і Мені разом з спеціалістами, з профспілковим комітетом, з власником вдалося, ну, згуртувати чудовий такий життєздатний колектив, що дає можливість заводу працювати стабільно, з хорошими результатами.
А сезон цукроваріння триває. Склади все більше заповнюються свіжозвареним запашним білим золотом. Саме так називають свою продукцію працівники Юзефо-Миколаївського цукрового заводу, бо вона для них – це і робота, і впевненість у завтрашньому дні. І яке то щастя, коли з цієї труби йде дим, знають тільки вони.